Друзі, привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Сьогодні я готую такий смачний обід. Давайте будемо готувати разом. В мене є тушонка домашня, можна і з магазинної також смачно получиться. Готується дуже швидко і виходить дуже смачно. Картоплю я нарізаю на такі частинки. Перерізаю ще один раз так. Ось на такі частиночки. І кидаю в воду, щоб крохмаль вийшов весь з картоплі. Дивлюся, якщо картопелька маленька, то вже її не перерізаю. Перерізаю тільки на половинку і все. Ось, наприклад, так, як така маленька картопля, то я тільки на половинку перерізаю і все. Картопельку так залишаю, щоб крохмал виходив, а зараз беру цибулину одну таку середню і перерізаю навпіл. І ще раз навпіл, і буду нарізати такими полосками. В розігріту сковорідку я налила сюди олії і зараз буду обжарювати цибульку так до золотистого кольору такого. Все, хай цибулька обжарюється. Я буду натирати морквочку. Натираю на такій терці. Цибулька так підсмажилась. Я даю сюди морквочку. Примішую також, щоб трішки підпасирувалась морква. Тепер натираю сюди 3 зубчики чеснику. Хто любить менше чеснику, можна менше давати. Я так все сюди втираю. Можна чесникодавкою також вичавити. Можна і ножом нарізати просто. Я роблю так, як я завжди готую, як мені подобається. Все. Тепер додаю томат. Так, столову ложку. Я так на око наливаю, ось так, не більше. І знову ж таки гарно перемішую чесничок, морквочка, щоб все перемішалося, так підтушилося.
Все, тепер беру тушоночку. Це у мене домашня, моя тушоночка, що я робила сама. Вона не дуже сильно жирна. І все сюди висипаю. Все гарно перемішаю. М'яско трішки порозділяю. Ось так. Все, тепер гарно перемішую. І ще одну хвилинку, хай все підтушиться. Залишаю. Тепер картоплю я так постелила паперові рушнички і так промокаю, щоб не було водичку, щоб всю водичку впитало. І буду обсмажувати на сковорідці також до такої скориночки, не доводячи її до готовності картоплю, бо вона ще має тушитися. Все, тепер буду обсмажувати. Ось так я обжарюю картопельку з двох сторін. Все, достатньо. Більше не потрібно обжарювати. І виливаю в посудину, в якій вже буде безпосередньо тушитися. Тепер трішки підсолюю. Так небагато, тому що тушонка в нас солена. Так небагато. Підсолили, підперчили, все за смаком. Спеції можете сюди додавати за смаком, які любите. Так. І ще даю паприку таку пікантну, чуть-чуть, так небагато. Так небагато. Все гарно перемішаю. І на маленькому вогнику хай тушиться десь так 5 хвилин, 5-7 хвилин. Дивитися ж до готовності вже. Тут вже ж небагато, вона вже обжарена картопля, так що то не потрібно багато. Дивитися вже по вашій картоплі. І накриваю кришечкою, все. І залишаю, хай тушиться. Поки у мене картопелька тушиться, я роблю ще салатик такий з свіжої капусточки. Так нарізаю дрібненько. Все, так нашаткувала я дрібненько капусточку і так чуть-чуть дрібку так підсолю. Все, і так легенько, щоб пустила водичку. Ось так. Все, багато не треба, щоб вона не була така жорстка сильно. Все. І тепер буду нарізати цибулю.
Також такими полосочками. Все. Такий літній салатик. Невеличкий пучочок кропу і зелена цибулька. Також дрібненько нарізаю. Тепер ще трішки поперчу його. Зараз так перемішаю салатик. Сьогодні я заправляю майонезом. Мені захотілося з майонезом сьогодні салатик. А деколи роблю з сметанкою. Можна з оливковою олією, також буде смачно. Сьогодні я захотіла з майонезом. І гарно так перемішаю. Ну от, обід у мене вже готовий. Получилась така гарна страва. Перед подачею ще можна нарізати кропчику. Можна і без кропчику, також буде дуже смачно. Всім смачного! До наступного відео. Дякую за перегляди і за підписку. Всім пока-пока!